Не знаю, наскільки правдива інформація, але ось таке побачила. Дивіться. Це укриття відчиняється автоматично на час дії повітряної тривоги в місті Києві. Це на Оболоні. Така штука. І отакі двері.
Ти ж можеш на кухні відкрила плиту, нагріла.
Ну, так є вже укриття. Відскануйте QR-код, відкрийте бот, натисніть меню, кнопку «Старт», введіть панелі отримання у форматі актуальний пін-код знаходиться та діє тільки під час повітряної тривоги. На кожну нову тривогу в Telegram-бот приходить новий актуальний пін-код. Ну, я думаю, що воно функціонує, якщо бот. Якщо вже ж не люди, а якісь боти працюють, то може працює.